Доброго ранку! Ми з вами продовжуємо працювати з нашим підручником. І сьогодні у нас вже урок шістдесят четвертий. Бачимо Exercise one. Listen and read the dialogue. Прочитати діалог та перекласти його. У нас є Джейн і Баггі. Джейн: Hi, Baggy. Uh, how are you doing? Baggy: Not bad, thank you. And you? Jane: Well, I'm tired a little. I am looking forward to my summer holidays. Bucky: Are you tired of school? Jane: Yes, especially of history. Bucky: Don't you like history? Jane: Like, I hate it. I can't stand it. Bucky: But why? I can't understand you. History is my favorite subject. You find out much interesting information about the history of the world, your native country. Jane: Yes, but you must learn a lot, and it takes you much time and effort to remember all these dates and facts. What about the time the other subject? Бачимо, Джейн каже: "Привіт, Багі, як справи?" Багі каже: "Непогано, дякую, а в тебе?" Джейн каже: "Ну, я трохи втомилася, я з нетерпінням чекаю своїх літніх канікул." Багі питає: "Ти втомилась від школи?" Джейн каже: "Так, від, е, від історії." Багі питає: "А тобі не подобається історія?" Джейн каже: "Подобається? Я, не, я ненавиджу її, я її терпіти не можу." Багі каже, питає: "А чому? Я тебе не розумію. Історія – це мій улюблений предмет. Ми дізнаємося багато цікавої інформації про історію світу та рідного краю." Джейн каже: "Так, але там треба багато чого вчити, і це займає багато часу та зусиль, щоб запам'ятати всі ці дати та факти. А як щодо інших предметів?" А ось у нас був діалог. Тепер йдемо далі. Exercise two. Read the words and word combination with their translation. Прочитайте слова та словосполучення і їх переклад. Да? Бачимо How are you doing? Як у тебе справи? I can't stand it. Я терпіти цього не можу. To be tired of something. Бути втомленим від чогось. To hate. Ненавидити. A native country. Рідна країна. An effort. Зусилля. A date. Дата. A fact. Факт. To find out. Взнавати, дізнаватися. Перепишіть, будь ласка, ці слова собі до словничка. І йдемо далі. Exercise three. Uh, look at the picture and say which thing are Andy's, Sue, Kate's, Jane's. Подивіться на малюнки та скажіть, які речі належать Енді, які Сью, які Кейт та які Джейну. По, по прикладу, да, how uh, shaper is this? Чия точилка для олівця? It's Jane. Да? It's hers. Це Джейн або це її. Та таким самим чином давайте про кожну, про кожну з дитину придумайте, будь ласка, речення по прикладу та запишіть їх собі до зошита. А ми йдемо далі. Exercise four. Use the picture in exercise three to complete the conversation. Використайте малюнок з вправи три, щоб завершити розмову. Де у нас є певний діалог, і де нам треба дати відповідь, кому належить, да, якась річ. Наприклад, is this Kate textbook on music? No, it's mine. Да, це підручник Кейт з музики. Ні, це мій. Да, бачимо, Енді питає е, у Джейна. Да, Джейн каже, ні, це мій. Далі. Uh, is that Kate school bag? Це шкільний портфель Кейт? Так, це її. Да, ось ми бачимо портфель Кейт. Далі. Uh, is that Kate shopping rope? Uh, це скакалка Кейт? Бачимо скакалку у Джейн. Значить, ми кажемо no, it's Jane. Да, ні, це Джейн. І таким чином, да, оставшихся два речення теж, будь ласка, дайте відповіді та перепишіть їх. Exercise five. Read the rhymes and learn one of them. Прочитайте віршик та вивчіть один з них. У нас тут є три віршика. Давайте зараз прочитаємо кожен, і якщо у когось буде бажання на додаткову оціночку, вивчіть один з них та надішліть мені, да, відео на перевірку. Бачимо: I am in school to learn. I will follow the direction on my teacher. I will not say anything to other. I will report problems to the teachers. I will try my very best. I am in school to learn. Да? Перший віршик. Другий. Uh, we raise our hand to speak. We, will, we work quietly on our seats. We use voice soft and sweet. We keep our place tidy and neat. We are helpful, friendly and fair. We take turn and will ne share. Да, другий і третій називається More. І бачимо: the more you read, the more you know, the more you know. Uh, the started you grow, the started you grow, the strongest your voice. When speaking your mind or making your choice. Да, тобто такі у нас три віршики. Якщо вам да, буде бажання вивчити один з них на додаткову оціночку, я буду чекати. І далі, exercise six, write in English, напишіть англійською. Да, у вас є е, шість речень, які треба перекласти на англійську мову та написати їх. Е, зробіть, будь ласка, це в собі в зошиті та надішліть на перевірку. І остання вправа, exercise seven. Which words are missing? Fill in the blanks with some of these words.
А, які слова пропущені? Да? Заповніть пропуски деякими з цих слів. І в нас в рамці є дуже багато е, слів, які пов'язані, да, зі шкільними предметами та з темою школа. І в нас є речення, які нам треба доповнити цими словами з рамки. Да? У нас є student – це учень, teacher – вчитель, boy – хлопчик, girl – дівчинка, school bag – шкільний портфель, crayons – це кольорові олівці, whiteboard – це біла дошка, desk – це парта, chair – стілець, table – стіл, pencil – олівець, book – підручник, ruler – це лінійка, lunchbox – коробка для обіду, playground – дитячий майданчик, ball – м'яч, apple – яблуко, banana – банан, car – машина, one – один, color – колір, number – число, two – дві, да, або два, big – великий, small – маленький, yellow – жовтий, blue – синій, marker – маркер, фломастер, да, library – бібліотека, music room – музичний кабінет, keyboard – клавіатура і computer room – це комп'ютерний кабінет. І в нас є певні з вами речення, які треба доповнити цими словами. Да, подумайте, будь ласка, що, які слова ми можемо вставити в певні речення. Напишіть ці слова, ой, ці речення, да, і е, надішліть мені на перевірку. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення. Goodbye.